Ну, воно не кожному дано, але саме Тарас був націоналіст.
Тарас, позивний Хаммер. Хаммер.
Такі фільми, вулиці, мурали і тому подібне, вони дають можливість людям пізнавати своїх героїв. Тому що Україна в нас героїчна, уже століттями у нас героїчна Україна, але дуже мало героїв винесені на загал. Але ми повинні про них знати, ми повинні про них пам'ятати, і ця слава їхня повинна бути у віках.
Ми хотіли відійти від звичайної побудови історії, типу, знаєте, біографічної. Народився, вчився в школі, університети, пішов на війну, закінчив. Тобто ми розуміли, що Тарас незвичайна людина. Ну, тобто, як мінімум через те, що це людина, яка з 14-го року жодного разу не зневірилась в Україні. Тобто, хоча ми знаємо, що були моменти якби двоякі. От, і тому ми вирішили взяти за основу саме його шлях від Майдану. Ну, тобто весь військовий шлях, і показати тим самим, що це людина, яка є прикладом оцього справжнього патріота і націоналіста.
Героям української нації тричі! Ворогам української нації тричі!
Тараса знав особисто, напевно, на жаль, не так добре, як би хотілося. Він ніколи не приходив і не просив про особисті речі. Він завжди говорив про Україну і про своїх побратимів. Він говорив про державу і цінності. Такою особою він був.
Ми над стрічкою працювали 1,5 року. От, і, мабуть, найскладніше було це спілкуватися з друзями, з побратимами. По-перше, як мінімум через те, що більшість з них зараз на лінії фронту, і ми виїжджали до них, брати у них інтерв'ю, бо їх якби витягнути з роботи, ну, це важко.
Коли приїжджали до мене знімати, ну, інтерв'ю і відео для фільму, то ми були на Лиманському напрямку, я в Кремінному лісі тримав оборону з батальйоном, то Міша такий прям приїхав до лісу. Зараз, оскільки це прем'єра, в кінотеатрі відбувається, то вже я робив все, що в моїх силах, щоб тут бути. Я от з Курщини всіма офіційними і неофіційними шляхами вирвався на один день. Це для мене дійсно дуже важливо, як особисто, так і взагалі для України, щоб Україна знала наших героїв.
Цей фільм, взагалі, діяльність Тараса, це не про сльози, не це суто про героїзм, про українську молодь, про всіх інших. Цей фільм вже чекають в Сполучених Штатах Америки, Канади, в Австралії, в Європі, так, і ми зараз проведемо кілька благодійних показів, щоб ви розуміли, всі кошти підуть, які ми будемо збирати, на батальйон імені Хаммера. Батальйон зараз воює, як ви знаєте, так, на Курщині, так. І Тарас навіть не міг собі уявити, колись він мріяв про це, щоб він сам хотів воювати на Росії. А тут його батальйон продовжує цю його традицію.
Фонд Козицького і дрони фінансує. Тобто ми, звичайно, дрони потрібні, але і такі фільми теж потрібні, щоб люди знали і бачили. І я думаю, тоді більше будуть донатити, і в тому числі і на дрони, і, в принципі, на ЗСУ. Коли після як перегляду таких фільмів.